Окремим відео хочу вам показати такий свій лайфхак. Не знаю, може він існує на просторах, але я не бачила. Я дійшла до цього природньо, інтуїтивно. Той випадок, коли ви в'яжете Magic Loop, але ваші спиці недостатньо довгі. Тобто Magic Loop краще всього в'язати, коли у вас спиці довжина 100-120 см. В даному випадку мої спиці складають 80 см. Тобто, що робити? Воно не дуже зручно. Бачите, тут маленька петелька, а тут вам ще вив'язувати треба, і воно трошки тягне. І так, до чого я дійшла і ділюся своїм досвідом. Може хтось, ну, може цей метод якось і називається, може десь він і існує, але такого я ще не бачила, і це недавно ось саме зі шкарпетками в мене таке вийшло. Дивіться, щоб було нам зручно в'язати на коротеньких, але методом Magic Loop ми беремо дві такі спиці по 80 см. Довжина 80 см. Зараз покажу, як на неї вийти. Бачите, ми залишаємо цю, переходимо на цю і вив'язуємо, ну, по візерунку, що б ви там не в'язали. Це буде шапка, чи це буде горлишко ви там будете вив'язувати собі, чи рукава, тоненькі манжети. Можна так в'язати на двох спицях, ну, тобто чотирма спицями, <laughs> якщо можна так сказати. Дивіться, ми вив'язуємо на цю. Що ми маємо? Ми маємо ось такий варіант. Тобто у нас тут іде одна спиця, а тут друга спиця. І як його в'язати? Ось ми дійшли до кінця ряду, ми перевертаємо наше в'язання і нам треба починати в'язати. Що ми робимо? Ми підштовхуємо, ну, як завжди, да, ми підштовхуємо нашу спицю для в'язання, але беремо не цю, не цей тросик, який до нас іде, а беремо саме ось ту, яку ми тримаємо в руках, ось цю спицю. Ми шукаємо його трос, ну там в руках воно буде дуже швидко. Ось в руках воно дуже швидко, і починаємо її так само її в'язати. В'яжемо, до кінця ряду в'яжемо. Тобто у вас виходить ось такий зазор. Бачите, не маленька та петелечка, а ось такий великий зазор. І воно вам нічого не тягне. І вам так зручніше буде в'язати. Ну, це саме для тих, у кого нема довгих спиць для методу Magic Loop. Так, в мене зараз хвилиночку перевіряю, в мене просто по колу йде, без прибавок тут. Так, ось до кінця ряду я пров'язала. Зараз наступний в мене з прибавками буде. Ось я до кінця ряду зв'язала, підтягнула нашу спицю, ось вона підтягнула, перевернула, і тепер я буду в'язати саме на цих спицях. Ось ці. Я сюди підштовхую свої, тягну її за тросик, повертаю, і знову в мене дуже велике коло, де я в'яжу другу сторону. І все, мене нічого не напрягає, не буває ось таких маленьких закручених петелек, які заважають тут щось тут в'язати, але в мене от такий великий, бачите? Це так легко, ну, виявилось, так легко в'язати ось цими двома спицями. Для мене дуже зручно.
Для когось це буде, ну, може статися, що це буде незручно, але мені дуже до вподоби припало це, бо виявилося так, що саме спиці цього розміру, на яких я в'яжу шкарпетки, вони, ну, щось так виявилося, що вони не великого розміру, невеликої довжини, нема в мене 100 і 120, в мене тільки по 60 і по 80 сантиметрів. Так, ой, спустила. Все, дов'язала, витягнула. Отак. Користуйтесь.